Як велася оцінка населення України до 1 лютого 2022 року? Ну і взагалі, як ведеться оцінка кількості населення в світі? Одним з стандартів є, власне, спиратися на дані перепису населення, а після чого коригувати ці дані відповідно на дані щодо природнього та міграційного руху, тобто дані щодо кількості померлих, кількості народжених і дані щодо людей, які змінили своє місце проживання. Ну, дуже важливо в такому підході, по-перше, періодичні переписи. Ми пам'ятаємо, що останній і поки що єдиний перепис населення в Україні відбувся майже 24 роки назад. По-друге, важливо мати нерозривність цих джерел даних щодо народжуваності, смертності і міграції. А в 2022 році цей ряд був розірваний. Зрозуміло, найкращою оцінкою кількості населення буде новий всеукраїнський перепис населення. Але ми розуміємо об'єктивно, ну, по-перше, відповідно до законодавства про перепис він не проводиться в умовах воєнного стану. По-друге, на його підготовку виділяється 3 роки з моменту оголошення самого перепису, тобто він може відбутися не раніше 2028 року. Я особисто вважаю, що це неприпустима дата для того, щоб, власне, надати офіційну оцінку населення України. Тому так, зараз ми працюємо над тим, щоб виробити методологію і провести оцінку населення.